Ходили ви на вибори, чи ви знайомі вам були кандидати, і чи вам було?
На вибори ходила, дівчатки, кандидати були всі знайомі мені. Все передивилася, за кого мала бажання проголосувати, за то проголосувала, але не зміниться нічого, я в цьому впевнена.
Ходила на вибори, <laughs> з всіма кандидатами була знайома. І так як я ще досить молода, маю надію на те, що будуть зміни на краще. Недавно була на мікрорайоні і на Жовтневому. Вроді латають дороги. Не знаю, чи це так тільки зразу після виборів, чи будуть такі зміни. Дасть Бог.
На вибори ходив, кандидати були відомі, ну чи щось зміниться, ну поживемо, побачимо. На даний час нічого не можу такого сказати. Хочеться краще, але як воно буде, не знаю.
Якщо буде свобода, я думаю, що зміниться в нашій країні, тому що я надіюся за них. І ці багато виборів пройшло недійсних, я, на мою таку думку.
Так, я ходила голосувати, але більшість кандидатів була незнайома, тому я обирала з списку тих, кого я знаю. Ну, чесно, хочеться вірити в те, що щось поміняється, але навряд чи.
Так як я не приписаний в Кам'янці-Подільському, але багато чого цікавого узнавав про наших як кандидатів. Ну, хочу сказати про те, що дуже сильно мені не сподобався коефіцієнт, процент людей, які пішли на вибори після Майдану, після цього всього. Але є надія на те, що кандидати, які представляли різні блоки, що вони щось зможуть змінити. Тобто вибори, на мою думку, пройшли чесно. Я думаю, що, в принципі, я надіюся на те, і ми всі повинні вірити, що ці люди зможуть щось змінити в нашому житті.
На виборах я не був присутній, кандидатів я не знаю, хоча був присутній на концерті, влаштованим одною з партій кандидатів. Партія кардинальних дій, здається, так. Але щось я застидався. Через рік я випускаюся, ну мені байдуже просто, що буде в цьому пекельному місті. Як сказав класик, мені нас взагалі, що тут буде коїтися, тому, ви знаєте, я не прийшов. Я не бажав брати участь у цій содомії, тому що, ну, вибирати, ви знаєте, йти на ці вибори — це все одно, що вибирати між засохшою какашкою і свіжою. Це, це просто немає смислу. Ось так.
На вибори не ходила, так як я вважаю, що немає сенсу у виборі якогось кандидата, так як у нас в Україні нічого толкового не буде. І це особисто моя думка.
Цьогоріч серед кандидатів на різних рівнях було багато моїх знайомих, причому з різних політичних сил, серед яких багато молодих, активних, розумних людей. І я думаю, що ці люди зможуть змінити щось і в нашій країні, і в нашому місті. Будемо надіятися на те, що ця нова сила зможе принести ті європейські зміни, які повинні бути в нашій країні.
Я була знайома з кандидатами, я вибрала того, кого я хочу, і я думаю, що якщо ми не будемо вірити в майбутнє, то його у нас і не буде. Тому так я вірю в майбутнє, вірю на зміни.
Собачка, ти ходила на вибори?
Ходила на вибори, я знала, які будуть виборці, і я свідомо віддала свій голос.
Так, я відвідувала вибори. Я була знайома тільки з половиною учасників, так би мовити. А те, що щось зміниться в нашій країні, в мене є певні сумніви до цього.
Я ходила на выборы. Значит, могу сказать, за кого голосовала. За партию Ляшко. Я верю в эту партию и надеюсь, что что-то изменится.
Я ходила на вибори, і я вважаю, що от ми робимо той вибір і повинні думати над цим вибором, тому що наша країна от, толчок такий має, і ми повинні з цим толчком щось вибрати таке, яке далі дасть нам краще життя. От, і надіюсь, все буде добре у нас, тому що наша країна зараз такий період має цікавих, цікавий, не дуже легкий, і ці вибори, можливо, дадуть нам шанс змінити щось на краще.